Пані та панове, з великим задоволенням запрошуємо вас на центральний 4. Чимало поєдинків рятувати хлопці Віталія Багряка. Номер. Удар в дальню покладається поки що Андрій Кузьмін. Перевага з точки зору ось удари по воротах зараз на там. Він як тренер сидить поки що поряд із лавою запасних. Удар, який епізод! Ми зможемо насолодитися переглядом останніх поєдинків сезону 2023-2024. Ще одна нагода зупинити м'яч. Хороша гра у цьому епізоді. Мусянович. Помилка від Жаркова. Вихід віч-навіч, удар! Стійка! Росенко. Синя-блакить. Хороший пас на Щепанського! Той лівою ногою. Роша. Бере на себе ініціативу. Закидання на Вільгаша. Той прострілює, забиває 1-0! Олег Вільгаш! Ось тепер в турнірній таблиці онлайн Edvantis. У рахунку, якщо матч і завершиться між Едвантісом, Вільгаш не забиває. Буде обірвати суперника. Передача на правий фланг. Рошок! Удар. Порушень правил грають хлопці. Удар від Мусяновича! Гол! 1-1 лівою ногою. Ви майте, розпишіться. Суперників. Ворона. Моночков на ударній позиції. Щепанський та Марченко. Двома четвірками грає команда Scout Gaming Group. Ну і аналогічно, як і десь суперник відвертається від зелено-чорних. Кузьмін. Мусянович! Можливо, буде ризикувати десь пізніше Edvantis з грою на п'ятого. Кузьмін! Стійку! Повертаємось з великим задоволенням до перес. Саме команда Степана Струка за такого перебігу подій зберігає свою прописку у Мастер IT чемпіонаті. Пробив Ігор Кравець, який зіграє надзвичайно принципову дуель проти Авангі Юнайтед. Удар! Ну і дуже пильно розпочинатиме чергову атаку. Дицький. Дицький. Передачу виконує Вільгаш, не забиває Лаврик на висоті. Ще одна передача в напрямку Ігора Номер Едвантісу. Передача. Удар! Гол! Моночков! Розібрався. Чудово у цій ситуації Ігор.
Кузьмін. Праворуч Дубина. Обороняється Назар Хмурич. Удар який! До завершення дуелі. Квасній помиляється. Литвин. Втікає від опіки Литвин. Удар! Друга спроба повз. Яскраво вистрибує з воріт. Ну і вводить м'яч у гру. Дицький. Передача Роша. Гол! Мар'ян забиває 3-1. Ось вам і Роша. У потрібному місці. Попередніх матчах. В цілому Руденко це продовжує робити і сьогодні. Є багато емоцій дарують нам хлопці, швидкості зовсім інші. На відміну від тих дуелей, які були до цього. Помилка у цьому епізоді. Пусті ворота! Забивати не вдає. Зручну можливість себе пробити по рамці. Правда, фортуна від того відвернулась. Вільгаш головою. Оплески в адресу 11-го номера Edvantis. Ще одна атака вже правим флангом. Передача, гол! Руденко забиває поміж ніг. 3-2. Гра на п'ятого. Да. Помилка. Під час цієї передачі Дицький. Моночков не забиває. Квасній. Помиляється. Мусянович! Вихід віч-на-віч. Мусянович, його удар! Остання з яких це чистий ігровий час. Моночков проти Щепанського. Він будуть продовжувати зі свого боку скаути грати на п'ятого. Мусянович на дворо. Моночков. Вертикальна передача, Квасній головою. Терлецький, гол! Який м'яч у виконанні Олександра Терлецького. І це, мабуть, все. Рошак, Вільгаш. Вільгаш, пусті ворота! Немає взяття воріт. Поєдинком, який відбудеться у п'ятницю. Можливо, навіть не наживо, а з трибун Палацу спорту Галичини підопічні Віталія Багряка. Цей вечір для вас відкоментував Олег Чунес. Бережіть один одного, частіше обіймайте.